Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». І сьогодні в гостях у «Простої історії» В'ячеслав Скороход. Вітаю, пане В'ячеславе. В'ячеслав Скороход, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Сьогодні ми будемо говорити про археологічну пам'ятку, яку пан В'ячеслав досліджував не один рік, може 11, да, 11 років. Пам'ятка, яка невідома широкому загалу, але відома спеціалістам, це Виповзівське городище. Власне, про те, що таке Виповзів, чому він цікавий, а може почнемо із самого початку, як ви до нього дійшли, як ви його почали розкопувати, і взагалі, що це таке, і що з ним цікавого.
От, дякую, Володя. Значить, тим, що він маловідомий, дійсно, це археологічні пам'ятки, які медійно не розкручені і не написані <clears throat> про них у науково-популярній літературі або ж у ЗМІ, вони є майже 90% вузько направлені і в інтересах.
Це нормально, тому що не можна про все писати, про все, що знають історики, про все, що знають археологи, просто неможливо написати.
Так, задача пам'ятки любої археологічного поселення, городища чи то замку середньовічного отримати інформацію і про матеріальну культуру населення того часу. Всі ми знаємо про відомий нам Шестовицький археологічний комплекс під Черніговом, який пов'язаний з добою вікінгів, 10-11 сторіччям. От.
Мені здається, ми говорили колись в одній програмі про Шестовицю.
Так.
Власне, про вікінгів, але з акцентом на Шестовицю.
От. І Виповзів, по суті, є пам'яткою близнюком Шестовиці. Він знаходиться якраз посеред між Черніговом та Києвом, 80-80 кілометрів звідти і звідти, і по старій дорозі по течії річці Десна. От такий самий мис, який видається в заплаву Десни, але Виповзів є трошки-трошки раніше заселеним, оскільки колонізація нашої території у 9 сторіччі проходила саме з Дніпра по Десні.
А мені, я так пригадую, я одного чи два рази був на Виповзові, мені чомусь здається, він меншим від Шестовиці.
Він трошки, так, він трошки менший від Шестовиці. Ну, якщо ж мис Шестовиці видається там в заплаву на 900 метрів, то Виповзів на 720.
Ага, то не настільки він не менший.
<laughs> Так, якщо, наприклад, площа городища Шестовиці 1 гектар, то тут майже в два рази менше, тут пів гектару. І заселення посаду, тобто населення займало мис, воно ж його не будувало. Тобто воно скільки
Ну, звичайно, це природне.
Було, але могли заселяти вглиб, могли заселяти нижню частину, наприклад, заплаву і все інше. От. І це такі пам'ятки, їх в літературі науковій називають протоміського типу. Так? Вони ще не є класичними містами давньоруськими, але й не є поселеннями. На них зосереджується в основному така міська дружина, торгова культура, але вони мають свої функції, тобто функції контролю, торговлі, наприклад, і таку свою функцію форпостів, тому що вони, як правило, знаходяться на річкових магістралях.
А коли Виповзів почав заселятися, чи можемо говорити про якусь, ну, більш-менш приблизно там десятиліття, двадцятиліття виникнення?
Це кінець 9 сторіччя. Це може, ну, тобто, можемо казати трошки пізніше згадки, як кажуть, згадки давньоруського Києва виникнення. Да?
Ну, але Київ, мабуть, трохи постарше буде.
Так, звісно, Київ постарше, оскільки саме з тієї території і рухалися, можна сказати, що руси, да? Руси, поліетнічний контингент військовий рухався не тільки по шляху із варяг греки, він рухався і у Курське посем'я наше. От, і займали всі такі великі річки, як Сейм, там, Ока, Дон, Дніпро, тому що їх цікавив схід.
Схід в сенсі торгівля з арабами туди, в Середню Азію?
Так, арабське срібло їх цікавило. Це все ще почалося з експансії із епохи вікінгів у Північній Європі. Це все ще почалося з походами вікінгів на Європу, на Англію, Францію, Італію. От, і частина цієї експансії пішла на територію Давньої Русі, починаючи від Ладожських, від єдиного порту морського в Давній Русі, це в Ладозі. От, і потихеньку спускаючись по Дніпру, хтось пішов на схід по річці Волга в агломерацію фіно-угрів, а хтось пішов вниз по Дніпру для того, щоб як кажуть, доплисти до Константинополя, до греків.
Ну, Константинополь, фактично, центр тогочасної Європи, принаймні східної, величезний ринок.
Так. А хтось трошки звернув і пішов через Сейм, Дон і пішли на Каспій.
Тобто вони рухалися великими річками. А як ми уявляємо собі заселення, поселення, хто там жив? Ну, там же не могло бути, там, скажімо, 50 дружинників, 50 русів. Вони б просто не змогли збудувати собі фортифікації невеликою кількістю людей. Це ж мала бути якась робоча сила.
Ну так. <clears throat> Ну так, цікавий момент.
Те, що ми фіксуємо на Виповзівському археологічному комплексі, ну, зокрема, він складається з городища невеликого, з дерев'я-земляних укріплень, укріпленого, і є на 10-му році, коли ми почали другий рік досліджувати, Олександр Бондар, відомий нам художник, історик, археолог, зробив таку реконструкцію приблизну, якою вона мала бути. От. І йде відкритий посад, поселення. В нижній частині ми зафіксували пристані, причали, тобто територію Подолу. <clears throat> Але на відміну від Шестовиці, де фіксується і скандинавське, і слов'янське поселення, причому слов'янське поселення місцевого походження.
Ну, тобто, ну, умовно, сіверяни або східні поляни.
Так. Ні, не сіверян. Сіверян на нашій території не було, їх фіксують туди ближче до Сновського району, Новгород-Сіверського. А саме от територія, значить, Виповзівського поселення, вона тим цікава, що ми знаходимо дуже велику кількість споруд, які існували сезонно, да, одна на одній перекривалася, дуже щільно заселена, практично відсутні садиби, тобто якісь огорожі. Між будинками невеличкі взагалі простір, і біля будинків фіксується лише одна якась там господарська споруда.
І про що це говорить?
Про велику зміну населення, про швидку зміну населення. Але в той же час ми фіксуємо матеріальну культуру, це кераміку, прикраси, певні знаряддя праці, які притаманні древлянам.
Ага, навіть древлянам, тобто з правого берегу Дніпра.
Так, правобережжю Русі. І саме цікаво, що от ми, спілкуючись з колегами нашими, які працювали там в Коростені, да, дивились на їхні матеріали і не розуміли, що відбувається. Тобто, звідки йде населення.
Це якась група захоплених переселених?
Це населення, скоріш за все, це група переселених древлян. От, але також фіксується дуже велика різність між житлами і їхніми конструктивними особливостями. У Виповзові є така фішка, що після його загибелі було невеличке поселення 12 століття, і більше там ніхто не жив. Ця територія використовувалася під колгосп там в цьому, але не сильно пошкодила. І пам'ятка залишилася стерильною, в чому є дуже гарне.
Ну, це класно.
Да, що дало можливість дослідити і планувальну структуру, і практично отримати дуже гарні результати. Тому що на прикладі великих міст, які існують до сьогодення, постійно на одному місці
І вони перебудовуються, да-да-да, наростають шар за шаром.
перекопують нижні шари, і все воно знаходиться при відкладеному стані, то тут ми отримуємо житло згоріле повністю із залишками обуглених конструкцій стін, там, з піччю цілою, з підлогою, з дерев'яними речами обугленими.
А чому воно перестало існувати?
Знищене було.
Ким?
Чи хоча б коли?
Цікава ситуація. У нас
І чому тоді не відродилося, якщо було знищено і в такому гарному місці стояло?
У цьому ж саме така велика значить, загадка, тому що під час досліджень виповзов ми маємо декілька будівельних таких горизонтів від кінця 9-го до середини 60-х років 10-го сторіччя.
Настільки дрібно, до 1060 60-х? Тобто це кінець, це вже після часу Ярослава Мудрого.
60-х, так. Ми датуємо їх, ні,
Чи 1000...
не 1960-х років.
Ага, тобто середина 10 століття, Святослав.
Да, друга половина, так, 10-го сторіччя.
Ага.
Це в нас фіксується дуже чітко по знахідкам дирхамів арабських.
Угу.
У нас є арабський дирхам кінця 9-го сторіччя, тобто навіть там 60-х років. От. І є дирхами 815 року, 825 року, 845 року.
Угу.
800...
Різних, але не старше.
Але так, зрозуміло, що вони йде запізнення цих знахідок, але ми маємо певної градації, вони знайдені в різних культурних, тобто шарах стратиграфічних. От. Велика пожежа, яка знищує пам'ятку, фіксується на всіх ділянках, і на городищі, і на посаді, і на Подолі. Але на Виповзові було дві пожежі. Це перша пожежа була десь на початку X сторіччя, буквально в перше десятиліття, але вона невеличка.
Це можна пов'язати з Олегом?
Могла бути і побутова, так.
Ну, могла бути побутова, просто згоріло.
Але не локальна. Локальна пожежа – це була 60-ті роки, після чого Виповзів давньоруський князівський, грубо кажучи, більше не встає. І тільки у 12 сторіччі там існувало невеличке поселення, городище було не заселене, на посаді у нас декілька споруд є, от, яке, скоріш за все, пов'язане з функціонуванням шляху Мономаха літописного, так, якраз.
Угу.
Шестовиця в цей час, цікаво, насипає третю оборонну лінію.
Тобто і розростається, і міцніє, і багатше.
І вона теж в цей час горіла. І в цей час, але Шестовиця витримала, і Шестовиця залишилась існувати, наприклад, до початку 11 сторіччя. От.
Тобто можна говорити про якусь політику чи військову акцію, яка в цей час нищила такі дружинні табори.
І, скоріш за все, вона могла бути пов'язана з державною політикою для того, щоб знищити оці варяжські факторії, які, да, факторії практично, які працювали самі на себе, ще й заробляли на місцевих рабах, на ринку кафи там, або ще десь так.
Непідконтрольні центральній владі. Угу. Перепродаючи їх.
І саме цікаво, що, от, наприклад, в Шестовиці більшість камерних поховань заможних, і є навіть варіант третьої курганні групи, де в одному місці три камерні поховання. Тобто це камерні поховання знатних вікінгів, воїнів, вони всі 60-х років. Вони всі 10 століття, вони всі могли бути пов'язані з
X століття. Тобто це все хронологічно співпадає з пожежею на Виповзові.
цією пожежею. Так, тобто була війна серйозна, і видно, як насипається могильник різко. От.
І вибудовується додаткова оборонна лінія.
Так, вони в цьому відношенні вони вистояли. Тому що, скоріш за все, населення Шестовиці було трошки більшим, і ресурсу було більше.
Ресурсу було більше.
Близькість Чернігова могла теж на цьому якусь роль зіграти. От. В принципі, це от така чиста історична ситуація, в якій знаходився цей Виповзівський археологічний комплекс.
А наскільки такі пам'ятки поширені на території, скажімо, Чернігівщини? Із того, що відомо. Я розумію, що, може, ще не все відомо, не все відкрито, але із того, що відомо археологам, наскільки багато було дружинних таборів?
Ну, не можна так от однозначно назвати Виповзів і Шестовицю дружинними таборами. Тобто це такі самостійні військові торгово-ремісничі центри.
Угу.
От, дружинні табори, такі, наприклад, як от на нашій території близькість до Чернігова, там Гущин, да?
Угу.
О, Таргощ, там, можливо, можна сказати, Листвен. Вони належали вже державній, грубо кажучи, владі.
Ага, тобто це вже можна сказати військові гарнізони, які підкоряються столиці.
Такі. Це військові гарнізони, які навколо великого міста контролювали округу, на невеличких річках стояли, і вони являли собою дружинну структуру міста, складову військо, все.
Дальні підходи.
От. І дійсно знаходять на них і речі там і скандинавського, і фінно-угорського походження, але це все момент моди дружинної культури. Вони з'являлися в результаті торгівлі, походів там і ще чогось. Не можна сказати, що держава не ходила в походи. Да ще й як ходила. От візьмемо Святослава. Сходив собі і все, і хазарський каганат зник. Важко сказати, ну поки що такі, як Виповзів, Шестовиця, це пам'ятки унікального такого типу.
Я нагадую слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» і говоримо ми сьогодні про виповзів, про археологічну пам'ятку виповзів. Моїм співрозмовником є В'ячеслав Скороход, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук, дослідник, який впродовж 11 років проводив безперервні щорічні розкопки на цій пам'ятці. Тому ніхто, крім нього, краще нам про виповзів не розповість. Отже, Наскільки я розумію, Виповзів і Шестовиця подібні, не однакові, але подібні. Можемо припустити, що таких протоміських центрів було більше, але принаймні на сьогодні відомо цих два, і вони нам дають можливість уявити, як там було організовано життя. Так от, власне, як там було організоване життя?
Ну, все залежить, життя кожної пам'ятки залежить від її топографічної та просторової структури, перш за все.
Ну, а просторова структура, вона ж від географії.
Залежить від географічних і топографічних умов.
Так, так.
От, але ці всі географічні і топографічні умови залежать від вибору населення, яке вибирає ці умови. Тобто вона повинна бути в безпосередній близькості до водойми, краще всього великої річки або заводі цієї річки. От безпосередньо займати якусь висоту, тобто мис. І трьохчасна структура, вона така класична для давньоруських городищ поселень.
Дитин, поділ, посад.
Да, це дитинець, тобто городище укріплене, неукріплений або частково укріплений посад відкритий, де живе основна маса населення, на городищі проживає знать або соціальна верхівка, частково на городищі може знаходитись якась там казна, або ж велика, от як на Шестовиці, на Виповзові взагалі унікальна штука, це велика башта стояла посередині, і під нею поруб, тюрма.
Угу.
Поруб сягнув 6 метрів глибини. Таких великих взагалі невідомо на території Росії. Наприклад, в Шестовиці він був 3,5 метри. Башта стояла дерев'яна вертикальна конструкція, теж горіла, теж частини падали безпосередньо під час досліджень. Знайдено теж було два дирхами, один самий ранній, кінця 9 сторіччя, один саманіцький, якраз це 945 року. Тобто ця башня існувала весь час, перебудовувалася. От. <clears throat> Територія посаду, як правило, заселялася ремісниками, основною масою населення, ті, хто займався промислом і сільським господарством. І всім. Але відмінність, от, наприклад, Виповзова та, що сільського господарства там не зафіксовано. Знайдено за весь час з всіх тисяч знахідок, от, з близько як 40 жител досліджено, знайдено один Плужний комплект для сохи, там, да, складені, за піччю лежав, ну, він не використовувався, скоріш за все, був як товар у когось віджати, да.
Може, на продаж був.
І уламок одного серпа.
Але це значить, що всією продукцією це поселення треба було забезпечувати.
Так, і саме цікаво, що ми проводили, колеги наші з Інституту археології проводили біологічні дослідження залишків там пильці, брали ґрунт на аналіз. І цікаво, що не виявлено бур'яну, який, як правило, зберігається в озимих пшеницях. Тобто озимих ніхто не садив.
Ага.
Ми звідки ми знаємо, оскільки озимі – це єдине, що врятувало того часу від початку ранньослов'янської епохи до давньоруської, єдине, що від голоду людей. Два врожаї – це було щось неймовірне, оскільки
А якщо не садили озими, це значить, що на зиму там не залишалися
ні, це означає, що вони самі не займалися землеробством взагалі.
землеробством? Тобто їх забезпечували повністю.
Так, скоріш за все, вони його купляли. Але є присутність ремесла ювелірного, є присутність залізорудного ремесла, ковальства, всього, полювання і рибальства, цього всього було вдосталь.
Ні, ну це зрозуміло, якщо там воїни, які мають гроші, можуть витратити ці гроші.
Так. Але ось ці ось постійні хвилі переселенців, скоріш за все, і не давали такої стабільності для осідлості населення і заняття, певно, можливо, де інколи була сезонність, можливо, інколи, тобто хтось залишався на зиму, але невелика кількість населення. От. А на рахунок такого великого і порубу в'язниці, скоріш за все, що Виповзів на ранніх етапах часто брав участь у работоргівлі на схід.
В работоргівлі. Рабів тримали.
Так, і тут
Ну, це те, що у нас в підручниках дуже сором'язливо замовчується, але
нічого не... Це найкращий товар був того часу, він не портився довгий час і дуже дорого коштував.
раби, да. Да. Да, раби це була вигідна торгівля. І на сам кінець я хотів запитати про, власне, експедицію цю міжнародну. Я знаю, що в дослідженнях Виповзові брали участь і іноземні археологи, що насправді не так часто трапляється у нас. І, ну, тому Виповзів для мене це приклад гарної співпраці. От похваліться, будь ласка.
Ну, як кожна експедиція, вона починається із невеличкого табору. Так? От ми в 2009 році почали дослідження.
Ще під початок під обласну програму, яка давала на практики студентів певні кошти. Значить, і впродовж там 10-11 року ми все розвивались, як будували якісь плани, потихеньку все воно складувалось. Але разом з Інститутом археології ми завжди тримали контакти як з поляками, так і з британцями. І одного разу на конференції ми познайомилися з тоді канадцем, який вчився в Англії. От, він розказав про нашу пам'ятку, і тоді якось дуже приємно, я був здивований, коли мені написали, що хочуть прийняти британський університет Бристолі, хоче прийняти зі своїми не студентами, а вже аспірантами, хоче прийняти участь в нашій експедиції. Оскільки у них була керівниця Кет Джаман, вона сама норвежка, але викладала епоху вікінгів і була і є археологинею дуже відомою в Великій Британії. У неї є і публікації, і монографії по епохі вікінгів, там Рептон, всі. Ну, те, що відбувалося в той час в Англії. І вони до нас приїжджали з 18-19 році. Тобто делегації були великі, по 12-15 чоловік. Всі, хтось готувався до захисту дисертації, хтось ще вчився в аспірантурі, але це були американці, ірландці, англійці, канадійці. От така ціла-ціла низка дуже різних і дуже цікавих і об'єднаних одною ідеєю людей. От, у них був окремий розкоп, ми обмінювалися досвідом, у них своя методика, повністю інша європейська від нашої.
Методики, як це робити.
Вони не знають, що таке лопата, все вони гребуть відрами, совочками, але вони дуже сильно здивувалися про насиченість наших культурних шарів і велику кількість знахідок. Коли вони знайшли перші там, здається, четвертинку арабського дирхаму, що у себе вони могли десятиліттями там не знаходити. Вони ввечері влаштували таке свято собі, що це просто. Але ми довіряли їм, ну, звісно, цікаво було подивитись на методику, підказували, тому що це не англійські кам'янисті ґрунти, наприклад, а це супіщані наші українські ґрунти, які дуже швидко нарощується культурний шар і дуже, дуже зовсім інша методика. От, їм дуже сподобалось, і якби не ось якраз
Потім коронавірус, а потім і повномасштабна війна.
коронавірус, да, коронавірус їм не дав взагалі приїхати, вони планували Залучити ЮНЕСКО, знімати про це фільми, все. Ну, я думаю, що,
Тобто, я так розумію, зараз Виповзів не чіпають, Виповзів стоїть, роботи припинені.
ну, звісно, повномасштабне вторгнення не дає нам змоги зараз виїхати на будь-які наукові експедиції. Ну, крім як у містах.
Так. Отже, підбиваємо підсумки. Виповзів справді можемо назвати і унікальним, але, можливо, навіть унікальним для наших реалій, але для свого часу це, мабуть, був показовий центр протоміський. Виповзів, хоча і досліджений, я так розумію, що досить добре, але там далеко ще до кінця робіт. І Виповзів цікавий, ну, як на мене, цікавий як приклад співпраці з британцями і цією англосаксонською традицією, можемо так її назвати, бо це і американці, і канадці, в сенсі обміну і інформацією, і методикою, і всім іншим, що збагачує наше знання про наше минуле. Дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів В'ячеслав Скороход, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України, розповідав про Виповзівський археологічний комплекс. І це була програма «Проста історія». Мене звати Володимир Пилипенко. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного разу.